Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про гуманне та відповідальне ставлення до тварин. Як піклуватися про тварин? Щоб тварини були щасливими, їм потрібна турбота. Потрібно годувати смачною і корисною їжею, давати чисту воду, гуляти та гратися з ними, забезпечувати теплий і затишний будинок, відвідувати ветеринара. Що таке гуманне ставлення до тварин? Гуманне ставлення – це любов, турбота та повага до всіх тварин. Тварини – це наші друзі. Вони потребують нашої допомоги та ласки. Тварини – це наші друзі. Тварини приносять нам радість, допомагають і дарують любов. Давайте будемо їх любити і дбати про них, щоб вони були щасливими. Чого не можна робити? Не можна кричати або бити тварин. Не можна залишати їх без їжі та води. Не можна виганяти на вулицю. Не можна знущатися над ними. Любіть своїх тварин та дбайте про них.